Друзі, всім привіт! У жовтні цього року в рекламно-інформаційному турі я жила в готелі Safir Sharm Waterfalls. І мені є що вам розказати. Готель позиціонує себе як 5 зірок, а його рейтинг на букінг 9 з 10. Але чи виправдовує він очікування? На перший погляд номер виглядає непогано, але склалось таке враження, що керівництво просто забуло про цей готель. Остання повна реновація проводилась у 2003 році, і це дуже помітно. Меблі старі, облущені, а постіль та рушники вже не першої свіжості. Насправді все стає зрозуміло ще з рецепції. Добре, що камера не передає запахи, бо тут це далеко не кавові аромати. Рецепція ніяк не відділена від головного ресторану. Уявіть запах, який зустрічає гостей готелю. Територія готелю каскадна, є фунікулер. На момент огляду з двох працював лише один. Всього 5 басейнів. Є басейн тільки для дорослих 16+, є дитячий та з морською водою. Один підігрівається у зимовий період. Аквапарку чи гірок немає. У басейнах ми, якщо чесно, не купались, плитка виглядала чи то брудною, чи просто старою. Ми ходили на море. Територія, до речі, досить доглянута та зелена, не враховуючи стовбур від пальми перед нашим номером, я показувала вам раніше. Для дітей є ігровий майданчик. Хотіла також показати вам міні-клуб, але вдень він був зачинений, а ззовні виглядав занедбано. Пляж каскадний, заходу з берега немає, понтон довжиною 65 метрів, є кораловий риф. Можна поплавати з маскою, подивитись рибок. Також на пляжі можна пограти у волейбол та бочу. Є бар, який працює з 10 до заходу сонця. Зараз на відео добре видно, що корал починається відразу біля берега. У готелі є класна послуга. Ви можете замовити романтичну вечерю на заході сонця з ось таким неймовірним видом. Як на мене, то це ідеальне місце для побачення в цьому готелі. Проте ця послуга за додаткову плату. Для вас засервірують столик та прикрасять все пелюстками квітів. Зараз на відео ви бачите ще один пляж. Тут у воді вимощена дерев'яна доріжка, але все одно рекомендується спеціальне взуття. Територія готелю досить велика і є де прогулятись. Увечері територія виглядає ще краще, ніж вдень. Це чи не єдина перевага у цьому готелі.
Вечірня анімація тут є, але вона взагалі не заважає насолоджуватись тишею та відпочивати на заході сонця. Харчування тут не на найвищому рівні, м'яко кажучи. У перший день думала, що буду голодною, але щось все ж таки знайшла для себе. Було навіть манго та великий вибір солодощів. Біля головного басейну є а-ля карт ресторан Paradise Reef, одне відвідування там безкоштовно. Я була, до речі, дуже приємно здивована. Вечеря в цьому ресторані була смачною, подавали морепродукти. Їхати в цей готель чи не їхати – вибір лише за вами. Але щоб ваші очікування співпали з реальністю, звертайтесь до турагенції «Куди їду». Ми з радістю допоможемо підібрати вам тур. Посилання в описі під цим відео.